Всіх вітаю, друзі! Ісус Христос відкрив нам, де знаходиться цей портал вічності. Він усередині нас. І коли ця кульга, наш будинок, зруйнується, то наша внутрішня людина, він піде по порталу вічності. Ми можемо бачити, як показують у фільмах про машини часу, рятувальників, переможців. Але насправді машини часу немає, над часом ніяка плоть не може рухатися, тільки людина, що ввійшла з тілесної кульгавості. Ісус це чітко показав, якщо б знали, то не розп'яли б. Ісус проник у пекло за нас, на ньому був наш гріх, Його умертвив наш гріх, і через розірвану плоть Ісус спустився в пекло. Він був до кінця смирений, на хресті Він прославляв Бога, тому що Бог живе в хвалі. Ісус подивився, що Бог його дістане з пекла, воскресить з мертвих, і Бог його воскресив з мертвих. Християнство понад всіх релігій, вірувань, божеств, тому що не було жодного випадку на нашій землі, коли Бог воскресив з мертвого в новому тілі, крім Христа, і це буде дано нам нове тіло. Це обіцяння Бога. Якщо немає цієї гарантії, то нас чекає пекло, оскільки сам Ісус туди був опущений, і Бог його воскресив. Ісус – супергерой усієї землі. Підписуйся на наші канали Докторов Теології. Салтаненко.